Так, ну, сьогодні у мене фіаско. Зараз покажу, що я навозив. Сьогодні у мене оце стільки товару приїхало назад. Тут 8 магазинів. Клас, да? 8 магазинів, було їх 30. Чим більше ассортимента заказано на магазин, тим дольше воно здається. Їжджу я сам, без експедиторів, без всяких, короче, грузчиків, загрузчиків, розгрузчиків, без рамп. В магазинах, які я вожу товар, немає рамп, там тупо або задні двері, або ти заносиш через передні двері. От. Здаю все по штрих-кодам, чітко по накладной, по количествам, все. 6 накладних на точку великих, 5, неважно. Все сідаю тупо і перегрібаю тупо все, що наложив тут склад. От. От такі от кучі ми возимо іноді. Ну, сьогодні не судьба, не сложилось. Так що отак от.